Головне свій не перенести.
Всі свої, всі свої.
<laughs>
Як тут лутати, щоб хоч щось нанюхати, а не цей, <laughs> не дулю з маком. <laughs> Ну, три
О, Василь
Чому?
будинки.
теж в ангар, да, со мною?
Та ні, я скіпну, я скіпну.
Так, ну я вже за угом і за М24.
Если в толпу панциром уебать, норм буде?
Ти, о, хочеш тобі МКшку дам?
Давай.
На, я тобі, а ти мені МП4.
Я взяв на всякий.
О, у мене вже МП4 з глушаком, 4х, я мастив.
О, все, я забираю. На, я біжу тобі даю МКшку.
Все, у мене вже даже ук з дульником.
У мене навіть приблизно такого немає. Ну тут треба мінік брати, тут, коротше, болтовка взагалі не шарить нічого.
32. Нам... Чуєш?
Та.
Ну. Слухай, може й ти прав.
Та, звісно, я прав.
Так, я це навіть М-ку. Я у мітка.
Тут панцир є.
Скинув тут М24 під собою.
Уши, аух. М-ка надо, ось М-ку скину.
Ні, нема.
Мені треба аук тепер.
А все. Може шариком?
У нас тачка тут ось у гаражі ще є.
Бля, ми будемо без тачки. Що на шарик? А як пригали? От наші тіпочки у нас тут на краю мосту, значить міст не буде.
Ну і центр наші тримають насправді.
А от верхня частина фул пуста, ні одного шарика нашого. Так, я як казав, буду набирати мільйон цей п'ятірок.
У мене 280.
Ти міньку знайшов?
Мінька є в мене.
Більше надо. Таке враження, що просто потрібно давитися аптечками, навіть не цими.
Всі 4 є.
Навіть не бінтами, бінти скіпати.
Привіт, а що то відбувається?
99 живих! Ні! Чи один чел здох, один чел на
Це в них, походу, я чув. Мені треба цей аук, народ. Треба аук, точно.
460 п'ятерок в мене. <laughs>
На міці X8.
О, я заберу.
Я?
Де, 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 де.
А я приціл так і не знайшов. Є якийсь? Хоч четверка.
Четверку скину. Ті 8 заберу. Нас, скину четверку.
Угу, спасибо.
О. А де там? А, вон там. А я відключив чат, чи вони всі мовчать?
Ні, він включений.
Тільки команда.
Скільки тебе п'ятерок?
464. <laughs>
У мене 430.
Нащо вам?
Ну, у мене аптечка.
Там треба і нормально смоків мати.
Не, смоки по-любому.
Та, 50 на 50 смоки тобі поможуть. <laughs>
Кстати, да, там як начнуть шить в смок, бля, у тебе одне м'ясо останеться.
50 на 50 смоків. <laughs> Таке сказано. Василь, ти коли вип'єш, такі класні жарти випускаєш.
Тут треба якісь хаєшки С4 набирати.
Аук, Василь.
О, супер.
Кузня часу 111 гривень стару на валер'янку і корвалол.
Ну, я пропоную на тачках грати. От і все.
Дякую, Кузня, дякую тобі. Треба пулік на 150 патронів. Дуже логічне цей. Дуже логічна пропозиція.
Виключи.
В народ, кунімети. Кунімети збирайте і куніметьте.
Блін, взагалі ніяких обвесів немає. Ви не знайшли якийсь обвес?
Я збільшений ні один не можу знайти.
У нас аварійний визов є.
Ні-ні-ні, фігня.
Поїхали тут на цьому без моменту.
Я пропоную через правий міст 100% їхати.
Ось тут секрет.
Да, там секретка.
Може.
Я йду, я йду, я йду.
Я йду, я йду, я йду.
Поїхали.
Поїхали.
Типа тут ще тачка є.
Анна 20 гривень Василь, я сквади грати не буду. Тим часом Василь зірочка.
А ви куди поїхали?
Секретку відкриємо.
Кастомка. Кажуть, як склади не будуть, а тим часом Василь. <laughs> Типу, що я склади скіпаю завжди, а тут граю 50 на 50.
Ну я здивований, у мене поки FPS 150 піднялось. Я думаю, я 60 буду всю катку грати FPS.
У мене так само, кстати. 140, 160. А на катке було 70-60.
Чуєш, а якщо перехилювати?
<laughs> О, пошла жара.
Я казав, кунімети бери, диви, з кунімета перший кіл пішов.
Тільки.
Дурак!
Дурак!
Подивився, що зробив!
Подивися, що воно зробив!
Що?
Десь
Пацани, приїдьте
Пацани, приїдьте
зелений.
визволіть нас, нас тачка придавила.
визволіть нас, нас тачка придавила.
Підійте, підійте їх, жовтий. Поїдемо до них, їх треба перевернути.
Не зривай!
Їх треба перевернути, їдемо.
Їди.
На цей. На С, на С.
Туди, туди, до них, до Осетера. Осетер оце.
Все нормально, все нормально.
А, все, він проповз.
Ви виїхали, Осетер?
Боже, ти мене так налякав? Та.
Через який міст їдемо?
Та через правий.
А, їм не до
Через цей?
Закинь рейс.
тільки паузу.
Чуєш, Василь, а у вас в машині є місце чи ні?
Закинь рейс. Закинь рейс в тачку.
У нас є, але ми на мості вже. Що робити? Вертатись?
Ну, якщо можна було, бо я тут не можу знайти тачку.
Тут ще одна вісімка, глуши камка є. Таке трохи є.
Пацани, я візьму ту машину. Так, Тімон.
Тут є машини, кому потрібно.
Тімон, їхати по тебе?
Ну да. Якщо можеш, то давай.
А де ти? Їду, їду.
Або давайте.
А тачка заруїнена чи ні?
Я тімейта заберу.
Збий, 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 синенький, синенький, збий нас.
Збий, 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 синенький, синенький, збий нас.
Мене тачка забагана.
Мене тачка забагана.
Нормально.
Нормально.
Покоя!
Покоям!
Сейчас, секунду, секунду, заберу
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
свого.
Що там? Як вам моя дача?
Що там? Як вам моя дача?
Гейська?
Гейська?
Ну, для тебе.
Топова, мені подобається.
Топова, мені подобається.
Всі амослів там типи вже валять.
Але все одно, чуєш, уже скільки время пройшло, тільки 6 типів вмерло.
Ну да, 6 сі.
Чи 7, 7. А не 99, а, 50 вже було, да.
Василь, ти Сімоном?
Що? Та, я з Тімоном.
Ти Сімоном? Супер.
Наші тут прям чилять, дивись, скільки їх там.
Все одно треба на ту сторону, вони зайняли менший ход.
Да.
Ну це зараз.
Але 100%.
Ну чуєш, може будемо їхати через цей міст, що Ясна Поляна, там наші вроді би були, чи ні?
На ясній наші були?
А ні, вони туди не залітали.
Ха-ха, чел пересів і лишив мені в тачці рейс.
Да-да, їдь. Ага.
Це я геній.
Ну не знаю, стрьомна тема з 10 патронами 50 на 50.
Я їду за нашими.
Та факт тому, що в мене рейс.
Якщо по ним не стріляли, значить по нам не будуть.
Ну да, їдь там до них.
А їду за Василем, якщо його не вб'ють, то і мене не вб'ють.
Тут ще відроджувати можна.
Ну.
Та-та-та. А що, хтось юзає ці штуки?
Це в нас ротація потужна <laughs> на карті.
А в тебе смоків багато, Василь?
У мене?
Ні, в мене тільки два.
О, по вам дають там? По типам вже дають.
Чуєш, наші на школу заїхали у сетер. Чи будемо переїжджати, бо треба вже думати.
Давай поближче, давай станемо на краю починків. Отут, оцей край, біля моста якийсь візьмемо.
Скільки тебе пінг зараз, Василь?
Що?
Отут.
Скільки пінг тебе упав зараз?
Пінг 34. FPS 120. Я в ужасі.
<laughs>
Я думаю, що я не можу так стріляти нормально.
Пограйте зі мною, може, тут. Підемо в разі чого через міст.
Я тебе взагалі не бачу на карті.
А він ззаді нас їде.
Де ФПС?
Там вся движуха, походу, на тому берегі вже.
Так.
У нас один чел сидить.
Да, кстати. І чисто Рембо. А чо ти сам тут?
Бо я думаю про майбутнє.
Хм. Воно вже вистрілило.
Бачиш, де в них знак оклику стоїть? Типа, що стоїть з лівої сторони, типа, є. Вони, типа, ліву частину будуть крити. Лівий міст. Нам по-любому справа потрібно приїжджати.
Або наш один цілить прям в центрі.
Там мотоблок літаючий.
Та я ж не казав, типу, нього. Чуваки, ми будемо по правій стороні заходити.
Чуваки, ми будемо по правій стороні заходити.
Все.
Що, до синього валим?
Ну він центр зайняв, якщо в нього там.
Так.
А я думаю, він там сидить просто як миша, да і все.
Ну так, якщо він в окруженні челів, то буде. У
Ну давай, давай тоді акуратно просто.
нас заправка в зоні.
Так ми його.
Василь, може заправку візьмемо?
Який треш.
Нікого не бачу на заправці. Я візьму УАЗик.
Я заїду, заправлюсь.
А в наших там проблеми? Ми, може, з горки постріляємо по тих типах?
Та я би казав брати там десь все наш в центрі. Тімон, їдемо.
У мене тут смоки.
Тімон, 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 сідай.
Я їбу FPS, все, 40, 40.
Чекай, машина їхала взаді.
Чужа?
Ми їдемо до тебе. Ти не в поганій позиції, Усетер.
Та я поки чекаю, я просто під'їжджаю чуть ближче туди.
Я не бачив тебе.
Я під'їжджаю чуть ближче туди, і в мене FPS падає до 40 і все, і фрізи так жорстко, що я не знаю, що робити.
Поїхали на мітку.
О, ми центр, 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 Василь, тут центр. Сюди. Чи ти пішком? Та йо-моє.
Ей, братан, синій. Ти тут сидиш?
В тебе рись ціла?
Ал?
Я де ти? А де ти є?
Да.
Да, я тут.
О, ти на третьому? Ти тут на третьому?
А, ні, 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 я не з вами.
Йдем до... Що він каже?
Там тип випрыгнув з того аероплану.
Тут жорстка стрільба спереді. Йдемо подивимося, Василь, жорстка стрільба.
Та що, та то тут FPS, в мене навіть FPS, мій процесор зараз вилетить з комп'ютера.
Ні, ми зараз спину закриємо, жорстка стрільба спереді. Хтось, походу, міст закриває. А, глайдер, глайдер, бачу. Я в шоці, в мене мишка затримкою рухає.
Сорян, сорян, друже, не хотів.
Ой, по мені жорстко накидується, валь, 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 валь.
Ай. Десь кемпов на метці.
Бачу, тіпи, тіпи, мітка, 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 тіпи.
Смок, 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 Сетер, кинь під мене смок, я по тобою.
Чекай, бо мені жорстко накидують, походу, глайдер. Я буду хілити.
Кинь мені смок по тобою.
Smoke, smoke залізь, куди ти повзеш?
Нас тіп, ви поняли де? На мітки мої був. Бля, наді мною глайдеріст літає, боже. Ще я візьму рись, мразь, ще я візьму тебе зіб'ю.
Так, підірви, підірви його.
Жорстко, жорстко дав, жорстко дав глайдеру.
Пацани, патрони.
Є граната.
Я 300 патронів вистріляв.
Нас байк в спині катається. Мене тіп, мене тіп! Тіпи, тіпи, тіпи на мені! Мітка, мітка, тіпи!
Де він, де він?
Киньте смок якийсь в мене, пацани.
Ай! Сзади, сзади, Василь.
Тимон, смочок! Тимон!
Сейчас, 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 подожди, типа.
Тимон, смочок якийсь.
Сейчас, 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 сейчас. Там ще загородка есть. Василь, ще ззаді є типи, откуда ми прибігли.
Я їм хаєшки кидаю.
Попробуєш підняти, Тимон?
Сейчас, подожди.
Я біжу, прикривай, прикривай, Тімон.
Давай, давай. Я одного нокнув справа за горою.
Тут йобаний забор якийсь.
Він його підіймає по-любому.
Обнови смок, Тимон.
Ай, ззаді, блядь, подожди, мене нема.
Обнови, обнови.
Нема, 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 нема.
Вже всередину? Ділись?
Бля, по мене взагалі свої валять, походу.
Оранжевий, забери мене! Оранжевий, стой!
Живем, живем, живем.
Нам в спину прийшли там, де ми були на горбу.
Я нокнув, звідки у сетера нокнув. І хилюсь.
Я туди теж кришечку закину. Треба в трьохетажку заходити, ні?
Бачу, типа.
Бля, що твориться?
Наш челік просто рішив утопитися нах.
76 живих, а тут такі прес.
Аптечок немає.
Нокнув ще одного тут. Під хатою теж нокнув.
Може зайти під смоки? Я роблю дорожки смоки, буду заходити їм в спину.
Їх
Ні, ні, не надо, не надо.
Тимон, Тимон, дай пройти.
там двоє мінімум.
О боже, ні, ні, все, отбой, нікуди я не йду.
Їх троє там!
Хаєшка просто. Бля, що це за В'єтнам тут?
В нас в
Ні, 50 на 50 це просто нереально грати.
Ти, блядь, що робиш?
трьохповерховому будинку вже бігає.
Що ти, їбанько?
Блядь, сорян, як тебе поднять?
Трьошки вже чужі?
Дуже вибачаюсь, метку не побачив синю.
Жорстко, дядя.
Ну, сорян, я метку не побачив синю.
Та я теж тобі не те саме зробив, теж вбив чувака.
А, у мене патронів вже мало.
Я можу дати п'ятерок, якщо комусь надо.
Там це шокировано типом, конечно.
Подожди, пока есть, потом.
Дай ще будь ласка.
<laughs>
Тичку?
Да.
Осетер, я тут кілів наробив вже скільки.
На розовий дуже багато типів.
Дай патронів, Тімон, Тімон.
На.
Є сімерки хоча б штук 10?
А, тоже дал, візьми на себе.
Патрони, патрон.
Я п'ятерок можу дати. На, 140 дав.
Дай, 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 дай трошки.
Дай ще.
Супер, супер.
Дав, дав.
А ну да, от іди, центр, дай я хаєшку закину.
Що таке нехилий? Версат.
Та не трать, не трать краще.
Або червоний.
А де аптека?
Я...
Оно, одну дав.
Я тут тапочки не
За манго.
Немає аптеки, ти не скинув.
Це, блядь, мої, я по-твоєму.
Вийшло?
Що відбувається? Закрийте двері, я не знаю, де я є, де моє.
Ось я
Боже, що вообще происходит?
Ось, ось, дивись. Перший етаж, перший етаж.
У мене свій рухнув!
Блядь, пиздец.
Сиди, сиди, сиди.
Да блядь, друга команда друга нокнула.
Блін, надо якісь аптечки.
Нас.
Бля, сорян, брат, не успів.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Хаєшка? Ти з хаєшкою в руках?
Я спиздив ключик, може пригодиться.
Що тут?
Та Василь там зона!
Не-не-не, мені зону кинуло. Бля, я свого нокнув теж.
На що?
Тут є?
О!
Ей!
Я прям під тебе
Хто мене?
Повзіть,
А, це ти?
скидаю твою аптечку.
повзіть, повзіть в кімнату, повзіть в кімнату.
<laughs> Подимай мене. <laughs>
Не понимаєш, ти чужі чи ти свої, боже.
Це ти мене нокнув, чуєш?
Та я бачу, я стріляв по челу, ти зайшов в прольотку.
Та я так само, я теж тип забігаю, я свого теж нокнув, я не понимаю вообще.
З хаєшкою летять.
Під хатою у нас вже.
Василь, Василь, семерка надо? Пятерка надо?
Ні, немає, немає я нічого на сімерках.
<laughs>
Я нічого не понимаю.
Нормально? Це тупо В'єтнам, пацани! Ой.
Пішли валитись, похер.
Та ні, я не піду, я не хочу.
Єбать, вийди, вийди, Василь, на вулицю, подивись, що тут твориться.
Фу, що?
Вийди, вийди, вийди. Вийди, не бійся, вийди. Тут просто вакханалія з наших типів.
Пацани, це В'єтнам.
Вийди.
Нормально.
Вони своїх луплять.
О, знайшли.
Да, ми виграли, ми виграли.
Це щось. Як так?
Скільки ви кілів дали?
Я не знаю, зараз буду знати, походу. А, навіть не сказали скільки.
<laughs> Це жорстко було, конечно.
О боже.